Великодні яйця навіть на фронті. Військовослужбовець з Коломиї Олег Кіращук розписує їх просто на позиціях. Писанкарством він займається більше тридцяти років, а нині ділиться традицією з побратимами. Як вдається поєднувати творчість і службу – далі в сюжеті.
Запрошую вас до мене в робітню. Ну, скромні такі аскетичні умови, спартанські. Електричний писачок з дому. Спробую зімпровізувати.
Малювати писанки на фронті Олег Кіращук почав на прохання побратимів. Хоч руки і трохи тремтять, та досвід не зникає. Навіть у польових умовах лінії виходять точними.
Рік тому, оце, власне, коли вже мене менше почали залучати до бойових завдань, то хлопці мене були умовили, щоб я почав пробувати писати писанки, вони хотіли на згадку мати. Я спробував, почало получатися, незважаючи на те, що чути звідси артилерійську канонаду трошечки, ну, надія на нерви. Натхнення полохлива річ, натхнення втікає в таких випадках. Але тим не менше нічого, пишеться, пишеться. І вдається навіть продавати десь на аукціонах, і за ті кошти нам вдається навіть когось купити дрона.
Роботи майстра продавали на благодійних аукціонах, а ще вони стали популярними серед військових.
Ну, я казав, що пишу писанки і не на базар продаю, тому що зараз питання на базарі, ну, я трохи рівнем, рівнем вище, там, за кордон. І ну, на цьому, як правило, все закінчувалося, а потім був один момент, це в Коломиї, коли продалась на курячому яйці писанка за вісімнадцять тисяч на аукціоні, то це я тоді якраз в відпустці був. То я приїхав сюди, тут вже весь хутір гудів, що то Олег, виявляється, то не просто собі там Олег, а такий писанкар. От, і то тоді так, тоді вже всі весь хутір вже знав, що це писанкар є у нас на хуторі, то зараз оце перед Великоднем хлопці випитують, чи писанка буде, чи писанка буде.
До війська Олег долучився у дві тисячі чотирнадцятому році. Спершу в правому секторі, згодом в сто двадцять восьмій бригаді. Пройшов Дебальцеве, отримав поранення. Після демобілізації повернувся до творчості. З початком повномасштабного вторгнення знову опинився на фронті. Став одним із едельвейсів.
Тут тримає відчуття, що я потрібен. Хоча не, не ходжу зараз на бойові завдання. Я потрібен хлопцям, от оберігаю їхній тил, їхню базу. Я заступаю в наряди, в добові наряди, там доводиться цілу ніч не спати в охороні. Зараз прийде весна, треба, я обов'язково посаджу тут грядку, зелень, так як минулого року. Хлопці будуть мати наші вітаміни їсти. І, по правді, хлопці молоді, я вже відчуваю це як мої, як мої сини. Ну, я не раз вони і це їх трохи дратує, що я перепитую, чи голодні, може, <laughs> може там якийсь салат зробити, може там піч розпалити, може замерзли. Їх трошечки це дратує, бо ну, вони ж не, не малі діти, вони кажуть, Петрович, ну ми ж, ми ж не малі діти, ми ж прекрасно самі справимося. Тобто мене тут тримає почуття, що я все ще, все ще потрібен. Ще, все ще потрібен для хлопців.
Ну, так трохи пафосно, там для моєї країни потрібен. Ну і в мене діти вдома. Мій обов'язок по максимуму намагатися, щоб мої діти не, не бачили війни, і зробити хоч якийсь, хоч якийсь невеликий вклад для цього.
Писанки, які створює, Олег дарує побратимам, а одну з останніх із особливим орнаментом передав до музею в Коломиї.
Вітаємо вас з нашої писанкової Коломиї, з музею писанкового розпису.
Ми це тут пишемо писаночку, щоб надати ще сили твоїй руці е, і, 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 і твоїй силі духу, який дуже багато в тебе є.
Історична писанка, так, як артефакт нашої сучасності. І вона буде поряд з тими писанками, з тими мирними писанками. Дякуємо вам. Чекаємо вас вдома. Пам'ятайте про виставку, про яку ми запланували ще у двадцять першому році. Так що ми чекаємо вас з перемогою і з виставкою.
Ця писанка цікава тим, що із тих всіх тисяч різних писанок, що за своє життя я бачив, це єдина писанка, де символ стосувався війни, тобто наконечники стріл. І цілком ймовірно, що ця писанка, цей символ призначався для того, щоб писанкарка, котра писала цю писанку, вона просила у в Бога чи в богів, просила або вдалого, вдалого полювання, або перемоги у війні.
У цьому музеї зберігається чимало писанок Олега Кіращука. Нова фронтова – ще одна в його колекції, створена з думкою про мирне майбутнє.